Доброго дня, моя люба малеча! Я дуже рада нашій з вами зустрічі. Малята, погляньте, яка краса навколо мене. А яка пора року дарує цю чарівну красу? Так, вірно, осінь. Лише осінь може так майстерно змішувати свої фарби. Сьогоднішню нашу з вами зустріч мені б хотілося почати з невеликого віршика, з рядків якого ми з вами дізнаємось, про що буде йти мова. В теплі подались краї лелеки, гуси, солов'ї, журавель, зозуля, грак, ластівка та шпак. Малята, як ви гадаєте, про кого цей віршик? Так, вірно, про птахів. Але про тих птахів, які від нас відлітають взимку. Їх називають перелітними.
Перелітні та зимуючі птахи. В нас з вами, малята, пізня осінь. Наші птахи вирушили у вирій, звірята теж приготувалися до зими. Давайте розглянемо ознаки осені. День у нас став коротший, а ніч довша. У нас часто йдуть дощі, на деревах уже зовсім немає листя, наші птахи вирушили у вирій, тварини зробили запаси на зиму, люди також стали тепло вдягатися та зробили запаси на зиму. Але, малята, не всі птахи відлетіли від нас. Деякі птахи залишаються разом з нами зимувати. Ми повинні їх підтримувати взимку і підгодовувати, бо їм дуже важко знайти собі харчування під снігом. Давайте поглянемо, хто ж з нами зимує. Так, з нами зимує сорока білобока. А ще з нами зимує синичка, горобчик і дятел. Полетіли в теплі краї ластівочка, лелека, качки, шпак. Вони полетіли в теплі краї, щоб прогодуватися взимку. Але навесні наші птахи обов'язково до нас повернуться.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Дякую вам за увагу.
Малята, для того, щоб закріпити знання про перелітних птахів, я пропоную вам пограти в гру, яка так і називається «Перелітні та зимуючі птахи».
Рухлива гра «Перелітні та зимуючі птахи». Наші птахи вирушили у вирій, але дехто з них залишається з нами зимувати. Ми з вами вже вивчили зимуючих і перелітних птахів. А зараз я вам пропоную погратися, і я вам буду називати птаха. Ви добре подумаєте і пригадаєте, чи він перелітний, чи він зимуючий. Якщо це птах перелітний і відлетів від нас в теплі краї, то ми полетимо разом з ним і будемо махати рученятами, наче крилами. А якщо цей птах зимуючий, то ми з вами будемо аплодувати і хлопати у долоньки, радіти, що ці птахи залишилися з нами зимувати. Тож, малята, почнемо. І так, перший птах. Це сорока. Зимуюча чи перелітна? Зимуюча, тож аплодуємо їй. Ластівка зимуюча чи перелітна? Перелітна, тож машемо крильцями. Синичка зимуюча чи перелітна? Зимуюча, хлопаємо долоньки. Лелека зимуюча чи перелітна? Перелітна, летимо разом з нею. Дятел. Зимуючий чи перелітний? Зимуючий, аплодуємо. Качка зимуюча чи перелітна? Перелітна. Летимо разом. Горобчик зимуючий чи перелітний? Зимуючий, хлопаємо долоньки. Шпак зимуючий чи перелітний?
Перелітний. Летимо разом із ним. Я гадаю, вам сподобалася наша гра.
Малята, сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Але давайте закріпимо з вами назви птахів, які від нас відлітають. Це лелеки, граки, шпаки, ластівки та дикі качки. А про тих птахів, які залишаються з нами зимувати, ми будемо піклуватись, будемо підготовувати їх в наших годівничках, крихітками хліба та зерном. На сьогодні наша зустріч з вами закінчується. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!